Піонер сільського зеленого туризму у Лазещині Михайло Куриляк приваблює гостей гуцульською автентикою. Та й як інакше, сам справжній гуцул. Береже давні горянські трембіти і, звісно ж, трембітає, як уміли і дідо, і тато. Отака музика – сигнал для туристів, що їх тут чекають і як будильник, коли у Куриляків уже є відпочивальники. До послуг гостей ціле лазещинське обійстя з мальовничим краєвидом і розкішним гірським повітрям на додачу.
Пропонуємо верхня їзда на конях, підвода, тобто під'їзд до підніжжя вершини Говерла на підводі гарно, з коні одіті з бубенцями і так далі. Народні ремесла також ми пропонуємо, значить, подивитися, як, наприклад, ліжник робиться, як постоли можуть морщитися, виробити шкіру з барана, в прикладі, ну і так далі. Так що турист, який приїжджає до нас, в першу чергу він дуже задоволений нашим краєвидом. Друге, що ми пропонуємо гуцульську кухню, тобто і вареники з бринзою, овечою, і з комирдою ми називаємо бануш, тобто кулеша із шкварками, молоко полонинське. Це все, я кажу, ця домашня кухня їх дуже і цікавить, що яке то, з чого то і так далі. Ну, хто бажає, можемо запропонувати наш самогон, тому що він з гір карпатських, як води джерельної чистої.
Справжній сільський побут – саме те, що потрібне сьогодні туристам. Недарма зелений туризм називають ще агротуризмом. Адже для сучасних городян побачити живих курей – уже екзотика. І що вже казати про овець. Ближче до природи, ближче до людей – гасло лазещинського туризму. Родинний затишок і знайомство зі справжнім побутом горян – його зміст.
Це все спілкування з газдами з цього дому. От їх то дає їм таку наснагу, що вони все відчули якраз у тій атмосфері, який би мало бути і відпочинок. Тобто музика, розповіді, ватра, ну, ясне діло, їжа, тому що <laughs> попробувати нашу кухню також це для них цікаво і Файно по-нашому. <laughs>
А для ще кращого знайомства у хаті Куриляків дозволять поміряти і автентичний гуцульський одяг.
О, а це наш гуцульський петек, який одягають мужчини. Танець аркан тільки проходить із цими петеками.
Головне для того, аби туристи були на порозі, створити для них комфортні умови, а ще ж щира гостинність, переконана і пані Світлана.
Одним із головних чинників, що приїжджали туристи, це повинна бути привітність власників садиб. Тому що до мене не, як кажуть, багато приїжджали людей, і що їм, ну як, вони просто порівнювали садиби мої і інших, так вони казали, що привітність і гостинність хазяїна садиби – це самий головний чинник.
Садибу найуспішнішого надавача туристичних послуг у Лазещині прикрашає і сертифікат з міжнародного семінару. Та попереду іще багато роботи, вважає жінка, котра не побоялася зайнятися цією справою 3 роки тому і тепер не шкодує.
Життя дуже стало цікавішим, тому що я взагалі люблю спілкуватися з людьми, люблю їм розповідати. І зараз, знаєте, така пішла навіть вітка, що туристів, що вони їдуть не тільки відпочивати для того, щоб приїхали, поспали в номерах і поїхали, а вони хочуть приїхати і щось побачити, навчитися. Вони хочуть послухати якісь цікаві легенди, розповіді, вони хочуть побачити, як ми тут живемо. Ми їм пропонуємо, наприклад, якщо це є іноземці, ми їм пропонуємо, щоб вони, наприклад, побачили, як доїться коровка, як козятко пасеться, як курочка бігає, як курочка несе яєчко. Тому що в місті ці діти і дорослі цього навіть, на жаль, не бачать. Туристична справа, вона виправдовується. По-перше, це є можливість додаткового заробітку. Ми знаємо, що зараз не так легко знайти в нашому краї роботу, і туризм, розвиток туризму – це є одне із фактично перспективніших занять. Якщо люди, як кажуть, будуть вкладати кошти у розвиток туризму, і якщо буде працювати, розвиватися ця галузь, то я думаю, що наш край буде розквітати, і люди з нього ніколи не будуть виїжджати, а навпаки будуть селитися на наших прекрасних землях і будуть проживати в Карпатах.
Туризм – порятунок для Лазещини, вважає голова села. Потрібно ним опікуватися. Тим паче, що стартові умови дав сам Бог. Лазещина – село з унікальними людьми і з унікальним ландшафтом.
Унікальне місце не тільки у Закарпатті, а взагалі в Україні, настільки, оскільки воно розташоване у підніжжі найвищих вершин України, гори Говерла і гора Петрос. Село Лазещина надзвичайно багате добрими людьми, надзвичайно багате дуже красивими краєвидами, які ну, визивають до нас, закликають своєю красотою туристів і сподіваємось на те, що село Лазещина і є найбільш перспективним селом, можливо, навіть Закарпатської області, саме в цьому плані, в плані розвитку туризму.
Агротуризм на Закарпатті сьогодні ще не так бізнес, це швидше соціальний проект, спосіб людям мати роботу у рідному селі. І нехай туристична справа тут іще тільки розвивається, у Лазещині уже діють кільканадцять садиб, серед яких і зразкові. З десяток же можна вважати активними. У села є перспективи стати туристичним.
Мушу вам сказати, що дуже великі перспективи. У всякому разі, я і мої активісти, ті, хто підтримує цей рух за сільський зелений туризм, вважаємо, що в Лазещині дуже великі перспективи. Ну, саме розташування села під Говерлою, поміж гір, у такому мальовничому краю, куточку Закарпаття, це вже перспектива на те, щоб село розвивалося. Ну і, звичайно, активні люди, сільський голова, активісти сільського туризму, ті, хто вже приймає, ті, хто хочуть приймати. Цей рух поширюється, і я думаю, що перспектива називатися, власне, центром сільського зеленого туризму є дуже, дуже серйозна.
Один із перших у цій справі у селі господар з 9-річним стажем Михайло Куриляк, власне, як і кожен лазещинець, готовий зігрівати туристів не тільки теплом свого великого гуцульського серця, але й професійним підходом, до того ж індивідуальним, залежно від потреб і побажань гостя. У туристичному репертуарі гуцула, який приймав гостей навіть із Мексики, численні екскурсії, цікавинки, навіть горянські легенди. Гуцула тішить те, що завдяки зеленому туризму зберігаються, ба навіть відроджуються місцеві традиції. Лазещинці вертаються до себе справжніх. Найбільше ж гостей тут очікують на зимові свята, адже переконують, у ту пору гірська Лазещина – найкраще місце у світі. Саме про це звучить трембіта Михайла Куриляка, закликаючи сюди туристів.